Да, давайте рухатись далі. Тепер кейс номер 2. Це мій теж один, от перед цим був мій найулюбленіший проєкт, це також моя любов, один з перших проєктів, і там, де я працювала саме автоматизатором частково. Тобто я починала як мануальний тестувальник, а потім стала автоматизатором. Ну, почнемо з технологій, тобто що ми тут використовували? У нас сам проєкт був написаний, бекенд був написаний на Java, автотести також на Java, ми використовували Selenium, також REST Assured для API-тестів. Тут був BDD-підхід, ми використовували для цього Serenity там, для репортів і для того, щоб зробити документацію живою. Замість Cucumber у нас був JBehave, і також ми використовували Swagger для і API-тестування, і для опису API-документації, а також ще у нас активно використовувалося для автоматизації, тобто ті модельки, які генерувалися автоматично, вони потім затягувалися в проект автоматизації, і якби, ну, теж було доволі зручно. На цьому проєкті не було ніякої тест-менеджмент тули. Ну, цьому не було необхідності. Я зараз трошечки розкажу про проект, тобто яка його була особливість. На момент, коли я прийшла в цей проект, там до мене не було жодного мануального QA, ніколи, тобто тільки автоматизатора. TestRail був, але ним просто не користувалися, тому що, ну, там навіщо автоматизаторам TestRail, вони самі там собі щось написали, автоматизували, подивилися, типа, їм було окей абсолютно. Ну, коли я прийшла, я не почала це змінювати, а адаптувалася до того, що є. Це у нас якби до варіативності, да, що у нас можуть бути абсолютно різні варіанти, підходи із TestRail, без TestRail, без будь-якої тули також може бути окей. Також там у нас було 20 девелоперів приблизно, плюс-мінус. Там були різні періоди, було трошки менше, а бувало і більше, і 26 було на піку. З цікавого, там була відсутня мануальна регресія. Ми її не проводили взагалі. Через те, що автоматизаторів було достатня кількість, автоматизувалося прямо спринт-спринт, потім в якийсь момент ми вирішили, що, ну, допустимо, якщо там на +1, на наступний спринт ми будемо автоматизовувати, але основне все одно автоматизувалося прямо по мірі написання самого проекту. Релізились ми строго кожні 2 тижні, тобто у нас не бувало такого, щоб ми там щось перенесли. Ну, може перенести колись і бувало таке, але щоб там замість 2 тижнів 3 або 4, такого не було ніколи. Тобто там підтримували agile підходи, <laughs> були доволі гнучкі.
По стосовно сценаріям, тобто як там, який був підхід, автоматизатори самі для себе писали сценарії, тобто вони не використовували ніяких кейсів, які написані мануальними QA. Коли я долучилася, я аналізувала те, що вже покрито, описано автоматичними кейсами, і просто дописувала для себе свої, але я їх дописувала вже прямо в репозиторії. Тобто це були просто з позначкою manual кейси. І, відповідно, це було для того, щоб у нас в одному місці зберігалися тест-кейси, щоб ми не розпорошували це між якоюсь тулою або Excel, або там ще чимось. Нас можна було зразу зрозуміти, що прогнане, що упало, а що у нас там залишилось на мануальне. І у нас, чому от я люблю BDD, як я сказала, це був мій перший досвід насправді, і це було дуже елегантне рішення і красиво виглядало. У нас була так звана жива документація, тобто вся наша функціональність була розбита, знову ж таки, на мапи, і ці мапи там я теж вела. Я розбила наш функціонал на якісь логічні частини, з чого складається цей функціонал. І це було взято за основу ось такого BDD підходу. А тут я трошки заплутала вас, і я не сказала, що BDD був не з самого початку. Коли я прийшла, там були звичайні написані автотести, їх було дуже багато, але вони, ну, якби звичайним способом, скажімо так. І в той же час, коли прийшла я, прийшов Максим Чугунов, він експерт тут якраз в побудові класних BDD фреймворків, і там було таке перебудування з, знову ж таки, на льоту. У нас не було часу на те, щоб зупинитися і переписати з звичайного фреймворка, коли там написано вже тисячі кейсів, на BDD. Тобто він це зробив, просто обгорнув в обгортку BDD, і по мірі того, як ми оновлювали, там постійно ж все одно ти підтримуєш тест-кейси, автотест-кейси я маю на увазі, і якби так поступово, поступово, десь там, можливо, теж за півроку, я тут не можу сказати точно, я не пам'ятаю, ну, але певна кількість місяців це зайняло, і ми поступово перейшли до реального BDD. І от коли ми перейшли до цього підходу, то у нас по факту що ми отримали? Ми отримали живу документацію. Ти заходиш у цей репорт, який Serenity генерує, і ти просто бачиш, що наш юзер може зробити у вигляді user story, да? Тобто що він може робити і що він не може робити. І, ну, це моя любов по життю. Тобто я би дуже хотіла вміти робити аналогічні фреймворки, але я, <laughs> на жаль, вирішила, що автоматизація – це не моє, тому <laughs> використовую те, що є. Не на всіх проєктах автоматизатори люблять BDD так, як люблю його я. А як же ми це ще взагалі фізично, як ми от існували в одному, не тільки в одному місці репорти у нас були, не тільки в одному місці у нас знаходились тест-кейси, а ми ще й і ділили environment. Тобто у нас був один environment, на якому проганялися автотести, і вони створювали багато нових сутностей, робили там певні зміни, і тому ми трошечки заважали один одному. Тут треба було теж подумати якийсь механізм. Ну, перше, що автотести намагалися проганяти вночі майже завжди. І другий момент, ми зробили спеціальні префікси от по номеру тих папочок, які у нас є. І таким чином, якщо там ми бачили якусь сутність, а це було, це, я не розказала, що це за додаток, це додаток був такий собі зародок штучного інтелекту, можна сказати, але тоді ще про штучний інтелект ніхто не говорив. Це було розпізнавання відеоряду за допомогою на той момент найбільших, найвідоміших LLM-ок. Clarifai, Amazon, і щось іще там було, і ми ще свої власні писали, і якби це розпізнавали. І тому для перевірки ми генерували там багато відеоконтенту, якісь маленькі кліпи і так далі. І от щоб розуміти, що цей кліп там зроблений автотестом, і не покораптити, не змінити, там, не видалити його або там не змінити йому якісь важливі поля, то ми зробили такі префікси. Так. Ну, тут далі вже будуть трошечки деталі, ми по ним швиденько зараз проскочимо, бо ми по часу трошки щось затримуємося. Але якщо у вас є якісь питання по самому, по суті, то можемо тут зупинитися, потім піти далі.
Ми по часу не затримуємося, якщо що. Ну, в залежності, я не знаю, наскільки ти розраховуєш, то у нас є.
9 з 23 <laughs> слайда.
А, ну по слайдам, так, нам до 9 було б, звісно, ідеально, але подивимось. Так.
Да-да. Так, я не бачу чат, тому якщо є питання, то <laughs> прошу озвучити. Да.
Та наче не було.
Нема.
Була дискусія про репозиторії. Так.
Це, до речі, якраз той проект, про який я розказувала, що тут спочатку було дуже великий coverage по юніт-тестам, ось, але потім воно зійшло на нівець. Так, я трошки, навірно.
Слухай, Лен, а в BDD в вашому approach і вас product management підтримував, які взагалі вимоги, в принципі, генерував? Чи це чисто було на плечах QA?
Ну, дивись, Product Owner нам писав дуже класні user story. Тобто, по факту, ми використовували ті user story, які він написав, ну, трошки там модифікували, звісно, але в основному, тобто, так, як вони написані були, так ми їх сюди і вписували.
Угу.
Тобто, ну, він написав дуже якісно самі user story і acceptance критерії він намагався також мовою Геркіна описувати, але інколи це було буліти, ну, тобто це ще залежить від того, яка задача.
Угу.
Ну, в цілому, да. Тому він не приймав участі вже в тому, тобто він не рев'ював ці кейси, але автоматизатори, я як мануальний QA і розробники, тут, да, ми дивилися, тобто ми рев'ювали. Девелопери використовували це знову ж таки для того, щоб перевірити, чи все вони зробили, нічого вони там не завтикали. Воно, ну, досить так людяною мовою написано, це було зрозуміло і зручно.
Ні, ну це вже перемога, тому що насправді це важливо. Бо в іншому випадку можна сперечатись за доцільність BDD.
Ну, да, але я вважаю, що треба вирішувати проблему там, де вона виникає. Тобто, якщо у нас виникає проблема в тому, що нам product owner не пише якісні user story, ну, мабуть, треба змінити product owner, а не міняти підхід.
Ні, ну сильно, ну сильно, сильно так. <laughs>
Ну, хорошо, відправити його на навчання.
Змінити product owner а або QA, ну такий, знаєш, типу, <laughs> на віси.
Ну, я дитя попереднього проекту, де я розповідала, що там міняли всіх. Тобто, до речі, насправді, ну, мені подобався той підхід. Я розумію, що інколи лячно, бо ти вже звик там до, я не знаю, до якогось певного підходу, але це давало результати. Тобто в кінці там зібралась просто команда реально зірок. Тобто це найкрутіші спеціалісти, яких я бачила от кожен в своїй сфері. І це мало результат. Тобто коли компанія боїться звільняти людей і якось намагається там, ну, я не кажу про те, що треба там <laughs> одразу звільняти, але якщо видно, що воно не їде, то, ну, чому б і ні?
От я просто, повертаючись назад, я розумію, що якби компанія не прийняла рішення звільнення тих автоматизаторів, а там продовжувала їх там вмовляти, якось писати краще, ну, ми б там би й були в тій точці. Окей, ладно, трошки відволіклися. Тобто, як це виглядало? Це шматочок з коду, з репозиторію. Отут ми бачимо папки. UI – це у нас просто було дві величезні папки UI і API-тести, і далі вже пішли наші підпапочки, можна сказати, epic або, я не знаю, функціонал. Тобто, наприклад, відео, потім тут у нас відкрита папка tag, і тут ми бачимо story, тобто, ну, стандартні створити таг, проапдейтити таг, видалити таг, пошукати по тагу і там замінити, наприклад, таг. Якщо ми зайдемо на крок нижче, зайдемо, то тут ми вже будемо бачити ось безпосередньо сценарій. Тобто для того, щоб перевірити навіть теж додавання, це не один сценарій, а там енна кількість, і отак виглядають ці сценарії. Тобто назва — це по факту і є та user story, яку для нас написав Product Owner. Далі йдуть у нас оці given, when, then, і ми активно використовували example tables. Що це дозволяло, у нас було доволі компактно, тобто не було багато схожого коду, тому що тут по факту декілька кейсів. Ну, він виглядає як один, але кожна перевірка – це окремий кейс, окремі вхідні дані і, відповідно, інший результат. Раніше ми ще тут писали, тут чому наратив, тому що там було ще наратив, що робить ця story, але потім ми від цього відмовилися, тому що сама назва, вона була доволі інформативна і вона говорила сама за себе, не було необхідності, тому просто повторювали те, що написано в назві, тому від цього поступово відмовилися. Ну і ось так виглядали кроки. Да? Ну, це не кроки, насправді, а під анотацію під кожною є якась реалізація, і це якби, знову ж таки, крок нижче. Яка тут була проблема на цьому проєкті? Ці кроки, вони не були якісь уніфіковані чи якось, тобто по факту у нас було 4 автоматизатора, і кожен міг написати щось схоже. Тобто у нас було багато, не те щоб дублікатів, але а інколи й дублікатів, да, воно просто по-різному називалося, да, але по факту робили одне й те саме. І це була невеличка проблема. Зараз я знаю, що за допомогою там різних підходів AI допомагає ідентифікувати. Тобто навіть якщо це не повний дублікат, а там щось схоже, то він підсвічує, як в IDE, да, і підказує. Ну, на той момент такого інструменту не було, тому від цього ми трошки потерпали, що у нас були схожі кейси.
Якщо ще нижче подивитися, то це буде такий рівень кроків, це так це виглядає. Далі у нас це вже рівень сторінки. У нас було ще багато там різних панельок, тому у нас це не page, а panel було, але сенс той самий. Тобто там де описуються всі елементи, як з ними можна взаємодіяти. В даному проєкті у нас не було розділення, що ось ці слої пишуть автоматизатори, а мануальні тестувальники, такі як я, збираємо як пазліки в ці сценарії. Автоматизатори робили все. Тобто вони самі продумували, які кейси потрібні для того, щоб протестувати ту логіку. Вони самі прописували ці всі низькорівневі слоя і самі ж прописували високорівневі, там, де вже сценарії. Але в багатьох інших компаніях я стикалася з тим, що йде таке розділення. Автоматизатори працюють на те, щоб описати сторінки, панельки, якісь там елементи, можливо, взаємодію, а мануальні тестувальники вже дуже швидко можуть потім покривати різними сценаріями, комбінувати так, як їм це потрібно, і це дійсно дає свій результат, ефект. Це ще останній рівень bean, не думаю, що він нам потрібен, <laughs> тому рухаємось далі. Що ще цікавого було на цьому проєкті? Окрім підходу BDD, ми використовували Serenity. Serenity ми використовували в першу чергу для репорту, але це дуже прикольна тула чи фреймворк, не знаю, як це правильно назвати. Він Java-based, я не знаю, як він з іншими мовами синхронізується, ну, але до нас він підходив ідеально. Чим же він такий крутий? Тому що репорт, як я вже казала, то ти можеш читати це як просто документацію. І це зручніше, ніж TestRail, і тобі не потрібно, ну, яка проблема TestRail буває, особливо якщо це великі команди? Купити ще ліцензії для всіх QA – це ще півбіди, але для того, щоб цим можна було ділитися і проводити рев'ю з тими ж розробниками, з product owner ами, з якимись іншими людьми, хто не є QA, то воно роздувається до дуже великих величин, дуже багато треба цих ліцензій купувати. От Serenity дуже навіть вихід, тому що він виконує ту ж саму функцію, він показує нам всі ці сценарії, які у нас є. Ось, але при цьому для цього не потрібно купувати ніяку ліцензію. Що ще тут я полюбляю, це ось ці фіолетовенькі кейси, які називаються Compromise.
Що це таке? Тобто це не зафейлені кейси і не ті, які ми скіпнули, а це ті кейси, які ми знаємо, що вони мають валідно впасти. Наприклад, у нас є певний баг, і ми знаємо, що ми в цьому спринті і в наступному ми його не будемо брати до роботи. Тобто ми плануємо це пофіксити десь там через місяць. І звісно, що коли жива розробка, таких кейсів насправді може бути багато. Як це зазвичай відбувається? Тобто ці кейси або падають, і коли нам треба розгрібати, це займає певний час. Тобто ти приходиш на роботу, починається з того, що ти дивишся, що там за ніч впало, і десь кейсів 20 тобі треба розібрати, які валідно впали, але вони впали, тобі треба на це звернути увагу. Як з цього виходять зазвичай? Їх скіпають. Скіпають, але потім наступає момент, коли цю багу пофіксили, але ми вже забули про той скіпнутий, і він так і буде там собі десь валятися, ми на нього не будемо звертати увагу. В чому ж різниця цих compromise? Якщо відбувається така ситуація, ми навішуємо таг з баг-репортом, з багою, через що падає цей кейс. І якщо він буде падати, то він буде у нас фіолетовеньким. Тобто ми знаємо, що ми його можемо ігнорувати і не заглядати туди, і не дивитися. Але якщо він раптом пройде, а ми це упустили, то він стане зеленим. Тобто він не буде нам червоним або синім скіпнутим, якщо він раптом пройшов. Тобто таким чином це допомагало зменшити час на розбір і не впустити, коли ми вже щось пофіксили, воно почало працювати. Ну, тут, мабуть, все. Тобто таким чином ми покращили життя автоматизаторам, в тому числі, що вони менше часу займалися розбором. До цього бувало таке, що до півдня вони просто сидять і перебирають, що ж там у нас впало і чому це впало.